Вивчення вірша Марії Познанської "Про нашу Україну". Ми дуже любимо весь наш край і любим Україну. Її лани і зелен гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Діти, сподобався вам вірш? А як називається край, де ми живемо? Так, Україна, наша батьківщина. Як описує автор те, за що він любить Україну? Розкажіть. Послухайте вірш ще раз і потім вивчимо його. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани і зелен гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А тепер спробуємо розказати цей вірш за схемою. Повторюйте разом зі мною. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани і зелен гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А тепер зупиніть відео на паузу і спробуйте розказати вірш самостійно за малюнками.